Так, друзі, ось так виглядає без ширика. Включаю, щоб видно було правильні пропорції автомобіля. ZS версії COM. Тобто звичайна півторашка. Ціна 924 537. Думаю, що багато вже бачили, як вони виглядають в цілому. Зверніть увагу на диски. Класні, гарні диски. Мені якраз подобаються варіанти з поліровкою і чорним. Кнопка ось так оформлена всередині. Шкіряний салон, є перфорація. Вже відмічав, що екран знаходиться, не торчить зверху. Це дуже круто, дуже зручно. Гарні матеріали, м'який пластик, супер. Ну, тобто, щоб погіршення якогось тут було, абсолютно такого не відчувається, все тільки, мабуть, стало краще. Бачу, що полик став ось тут у нас нижче. Зверніть увагу, так? Більш рівніше. Це плюс. І ось так всередині ручки. І, як ви бачите, в версії COM вже є панорамний дах.
Тобто вже пішли вище. Я б, наприклад, відмовився від панорамного даху, але щоб автомобіль був дешевше. Як закриваються двері? По відчуттям відкриваються трохи легше, ніж в попередніх версіях. Фіксується так само. Друге положення, третє положення. Доступ заходить комфортно. Зараз сяду. По відчуттям, слухайте, відчуття, що матеріал сидінь якийсь трохи інший. Ну так мені здається, от якось так упруго м'який. Так само поличку можете опускати, бачите, два положення для того, щоб збільшувати простір багажника. Всюди є захист, карпет. Тут пластик, все закрито, все дуже круто. Зверніть увагу, сидіння, як у версії COM і, звичайно, як у люксової версії, розділено на дві половини. Зараз я скажу, чому на цьому акцентую увагу. Поки тут зйомка йде у версії LUX, ми подивимося MG ZS COM STD. Коштує тут так само звичайна півторашка, 846 тисяч. Але в чому нюанс? Тут простіший салон. Тобто це версія, коли люди не хочуть переплачувати за шкіряні сидіння, не хочуть переплачувати за люк, але є якісь обмеження. Наприклад, бачите, спинка цільна.
Диски 16 дюймів, ну, вони простіші. Не сказати, що вони якісь бомжацькі, але видно, що вони простіші. Чого ще немає? Дивіться, немає рейлінгів, немає безключового доступу і немає полички. Бачите, да? Полички немає. Якщо дозаказати, то бачите, що нема за що її чіпляти. Тобто є позиція, наче б тут можна було б її поставити, але резинки не буде до чого причепити. Ну, або якщо ви самі будете колхозити, але це ж таке, це інша історія. Але при цьому зверніть увагу на колір автомобіля. Тобто зараз сфокусуємо. Ось гарно видно. Бачите, що колір має перламутр, тобто він металік. І це виглядає гарно. Тобто, не дивлячись на те, що є якісь здешевлення, залишили перламутровий колір. Ви отримуєте так само повноцінний кросовер. І саме головне, на автоматі. Давайте подивимося, як виконана. Ну, якщо ось тут тканина здається більш така, більш-менш, то ось ця тканина, ну, все, що буде зачухуватись, буде, я думаю, видно. Тому я б накинув чохли. Звичайно, це ваша справа, як ви чи так будете їздити, чи без чохлів, чи з ними. Дивіться, от всередині оздоблення також. Бачите, так, тканина. Ну, я не вважаю, що це найкращий варіант, коли тканина використовується, але є багато автомобілів, де зараз тканину використовують, бачите, в інтер'єрі, в картах. Якщо карти тут ще, наприклад, не буде затиратись, так ось ближче показую, то що ви, ну, мінімум буде якихось протирань, вертикальна поверхня, то ось такі речі, звичайно, що з часом можливо, це моя думка, бо це ж тканина, якось будуть випачкуватись. Зверху так само м'яка М'який пластик, все тут нормально, ну але є якісь отакі спрощення. В принципі, з того, що я бачу в салоні, це ось тут тканина в дверях. Ну і сидіння. І люксова версія. Диски у люксової версії. Червоний взагалі чудовий перламутр. Він дуже такий гарненький. Скоріш за все, камера телефону не передасть, бо воно зливається, а вживу виглядає дуже гарно. Ціна у люксової завжди турбований двигун, півторашка, потужність 170 кінських сил, 1 000 012.